Ось тут біля штаб-квартири Netflix у самому центрі Голлівуду вже третій день актори перебувають на страйку. Кажуть, допоки виконавчі директори, продюсери не виконують їхніх умов, вони звідси не підуть. Спілка акторів Голлівуду або САГ-АФТРА страйкує вперше за останні шістдесят три роки. Кажуть, через несправедливість умов праці на голлівудських студіях та стрімінг-платформах.
Streaming. They hide streaming numbers from us. People used to be able to make a living.
Вони приховують від нас цифри, які вони заробляють на переглядах стрімінг-сервісів. Раніше ми могли заробляти на життя серіалами на постійній основі. Тепер Netflix, Hulu чи будь-який інший сервіс платять вам один раз наперед. І все. І я знаю, що всі думають, що ми всі ніби тут багаті та знамениті. Але ви не знаєте мене. У мене нічого немає.
Спілка акторів є найбільшою у Голлівуді та налічує сто шістдесят тисяч артистів. Від знаменитостей до акторів масовки. Минулого тижня об'єднання мало підписати новий контракт зі студіями та так і не змогли досягнути домовленостей. Вони приєдналися до вже існуючого пікету спілки сценаристів, який триває з травня. Як і актори, вони страйкують на найбільших студіях Paramount, Disney, Warner Brothers, Sony Pictures, а також біля штаб-квартир стрімінг-платформ Netflix, Apple, Amazon та інших.
Um, striking for a fair contract and wages.
Ми бойкотуємо за справедливий контракт і заробітну плату, особливо для письменників середнього класу. Ми просимо не робити більше роботи за меншу суму, а іноді безплатно. Ми просимо заробляти два відсотки з грошей, які вони заробляють на нас.
Також страйкувальників хвилює питання штучного інтелекту, який студії почали залучати до сценарної роботи. Це обурює і знаменитостей, наприклад, акторів популярного серіалу «Наслідники».
Деякі люди, ви знаєте, люди середнього менеджменту такі: о, це чудово, нам штучний інтелект напише всі сценарії, і тоді нам не доведеться платити цим сценаристам. Це просто абсурдно і бездушно.
А ще актори переживають, що їхні фото та тіла стануть прототипами для віртуальних акторів, створених штучним інтелектом. Сюжет схожий до першого епізоду нового сезону серіалу «Чорне дзеркало», створеним самим же Нетфліксом.
Dog shit. I did not say that like that.
This is an adaptation of Joan's life.
Can everybody that has Streamberry watch this? Hey, how you doing out there? Cool!
З'явилися і перші реакції студій. Виконавчий директор компанії Disney Боб Ігер в інтерв'ю каналу сі ен бі сі назвав страйк тривожною подією і заявив, що студії ще й досі оговтуються після ковіду, а страйки лише додають до кризи. Велике кіно та телестудії повідомили ввечері в понеділок сімнадцятого липня, що вони запропонували понад один мільярд доларів додаткових компенсацій. Альянс продюсерів кіно і телебачення, що веде переговори від імені компанії Netflix Disney, каже, профспілка акторів продовжує неправильно трактувати переговори. Тим часом у середу розгорівся новий скандал. На студії Universal підстригли дерева, де проводили пікет. Страйкувальники впевнені, так їх хочуть зламати, адже дерева створювали тінь під час спеки.
To make it harder for the picketers and the workers.
Вони зробили це спеціально для того, аби пікетувальникам і робітникам було важче залишатись на вулиці в тридцятиградусну спеку. Вони намагаються змусити нас страждати. Їм потрібні креативні люди, тому що я можу придумати десяток кращих способів зламати когось у тридцятиградусну спеку.
Контролюючі органи Лос-Анджелеса уже проводять робоче розслідування. На Universal ж запевняють, це був планований щорічний захід. З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.